По мірі мого прогресу в столярці з ручним інструментом я зрозумів, що розмічати ластів'яні хвости навіть простим кутником — це не дуже. Тому, скориставшись знаннями людей з інтернету, я зупинився на двох стандартних розмірах: шість до одного і вісім до одного. Ці пропорції є традиційними для вирізання ластів'яних хвостів. Я зупинився на розмірі вісім до одного, тому виставив рейсмус на чотири сантиметри і розмічаю заготовку. Ну і далі розпилюю. Тепер стругаю заготовку до приблизної товщини в пів сантиметра і вирівнюю її з усіх боків. Так як це розміточний інструмент, я впевнююсь, що всі деталі ідеально перпендикулярні на денці. І тепер відмічаю відмірений кут. І відрізаю вимірений кут. Ну і звісно, я би міг це вже склеїти і залишити як є, і в мене би був доволі пристойний маркувальний інструмент, але це для слабаків, тому я ріжу ще один ластів'яний хвіст. Навіть в розібраному вигляді він вже добре навіть виконує свою роботу. І далі просто заклеюю з'єднання. На жаль, час вже піджимає, і тест-драйв цього малюка не зможу провести цього тижня. Але цікавий проект.